Це компанія AutoCapital. У нас нове надходження, а саме Chevrolet Spark п'ятнадцятого року випуску. Маленьке компактне авто на кожен день з невеликим пробігом, на надійній коробці, ну, гідротрансформатор, літровий двигун. Тобто машина економна, класний варіант на кожен день. Непогана комплектація, є камера заднього огляду, парктроніки позаду. Така дірочка, туманочки, фари. Зараз покажу вам салон. До речі, салон дуже непоганий тут, тому що ми відкриваємо і одразу бачимо шкіру, друзі. Чотири електростеклоподйомника. Це гідротрансформатор, кондиціонер, печечка, мультимедіа є з екранчиком, все, камера бац, включається. Ось, друзі, пробіг дев'яносто три тисячі кілометрів. Мультикермо, тобто, ну, реально прикольне авто на кожен день, компактненьке. І головне, що дуже просте по техніці. От такий у нас Chevrolet Spark появився у продажу. Ну, тобто за її гроші, зі своїм пробігом. Дуже прикольний варіант. Ось, друзі, це авто можна придбати або переглянути за адресою Велика Кільцева дорога сто десять А на території столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, кредит, в трейдин або в лізинг. Всім гарного дня.